Які ж функції стовбурових клітин в нашому тілі? Дивіться це відео, і я вам розкажу. Привіт, з вами Колінко Ярослав, і ми починаємо. Як я вже казав в попередньому відео, в нашому тілі знаходиться дуже багато стовбурових клітин. Всі вони знаходяться в певних своїх місцях локалізації і поступово діляться. Причому діляться вони нерівномірно. Із двох клітин, які утворилися внаслідок поділу стовбурової клітини, завжди одна залишається стовбуровою клітиною, а друга продовжує диференціюватися і розвиватися, перетворюватися в якусь конкретну тканину. І оскільки стовбурові клітини діляться досить повільно, клітини конкретної тканини мають здатність ще деякий час ділитися самостійно, формуючи цю тканину. Таким чином, з однієї стовбурової клітини виходить кілька клітин, скажімо, печінки, шлунку чи м'язів. Потім тканинні клітини здатні ділитися в середньому п'ятдесят-сімдесят разів, після чого вони гинуть, і на їх місце приходять нові клітини, які щойно утворилися із стовбурових клітин. Власне, це є загальна схема функціонування стовбурових клітин в нашому організмі. За цією схемою працюють стовбурові клітини печінки, нирки, гладких м'язів, абсолютно всіх залоз нашого організму. А також за цією схемою відновлюється ендотелій наших судин. Однак клітини крові, клітини селезінки, сперматогенний епітелій чи клітини посмугованих м'язів використовують тільки частину цієї схеми, утворюючи із стовбурових клітин вже конкретні клітини м'язів чи сперми чи крові, які не здатні самі до розмноження. Також існують клітини, які не використовують стовбурових клітин і практично ніколи не заміщуються в нашому тілі. Це клітини центральної нервової системи та серця. У цих тканинах стовбурові клітини не були знайдені. Фактично ці клітини заклалися на етапі ембріогенезу і мають працювати на протязі усього нашого життя. Цей механізм функціонування стовбурових клітин має надзвичайно велику роль, оскільки стовбурові клітини мають утримувати рівновагу між клітинами, які відмирають в нашому організмі, а це десятки, сотні тисяч клітин, і новими клітинами, які народжуються щодня в нашому організмі. Ця рівновага є досить крихка і досить важлива, оскільки якщо буде переважати народження нових клітин, починають утворюватися пухлини. І навпаки, якщо переважає кількість тих клітин, що загинули, починає розвиватися дистрофія, починає не вистачати різних, різних тканин, і це також веде до смерті людини. Для того, щоб зберегти цей баланс, існують кілька механізмів захисту стовбурових клітин. Перш за все, це є збереження мікросередовища в місцях локалізації стовбурових клітин. Як ви зрозуміли, всі стовбурові клітини нашого тіла знаходяться в певних конкретних місцях. І так як ми з вами облаштовуємо своє житло, свою квартиру, так само стовбурові клітини облаштовують своє місце, де вони знаходяться. І утворюють клітини, які допоможуть зробити комфортнішим їхнє місце проживання. Скажімо, це можуть бути клітини сполучної тканини, які відгородять місце локалізації стовбурових клітин від інших клітин. Чи, скажімо, клітини судин, щоб покращити кровопостачання ділянці проживання стовбурових клітин. Чи будь-які інші клітини, які допоможуть комфортнішому проживанню стовбурових клітин на їхніх місцях локалізації. Другий механізм захисту – це є нестандартна диференціація клітин. Перша частина цього механізму є аналогічна. Стовбурові клітини діляться несиметрично. Одна з дочірних клітин повертається до стовбурової, з другої утворюється якась тканина, яка необхідна в даний момент нашому організму. Бувають випадки, коли стовбурові клітини, які спрямовані на виконання однієї функції, необхідно їх перетворити в тканину, нехарактерну для цих стовбурових тканин. Скажімо, з стовбурових клітин крові утворити клітини шкіри чи клітини печінки чи, чи нейрони. В такому випадку можуть утворити іншу тканину, яка не характерна для них, але слід розуміти, що це перетворення відбувається насильно. І не кожна стовбурова клітина захоче перетворюватися в клітину іншого органу. Якщо провести аналогію з людьми, то не кожен захоче руками розгружати грузовик, хоча кожен може. І має бути сильна стресова ситуація для того, щоб людина це зробила. Так само стовбурова клітина, тільки у випадку надзвичайних екстрених ситуацій, за умови достатньої кількості часу, може часткова частина стовбурових клітин перетворитися в клітини іншого органу. Найчастіше для цього використовуються, власне, стовбурові клітини кісткового мозку. Наступним механізмом захисту є симетричний поділ стовбурових клітин. Коли є якийсь надзвичайний стан і велика потреба в нових клітинах, то стовбурова клітина здатна ділитися на дві клітини, які продовжують диференціюватися в ту чи іншу тканину. Але у випадку, коли цей надзвичайний стан пройде, то залишки стовбурових клітин також діляться на дві однакові стовбурові клітини для того, щоб відновити запас стовбурових клітин для подальшого функціонування. І останній механізм захисту – це так званий механізм сортування Д Н А в клітині. Стовбурова клітина має здатність відсортувати стару Д Н К То потенціально ту, яка найменше мінялася, і послати їх, цю Д Н К, до однієї із дочірних клітин, а другу Д Н К, нову, яка потенціально може бути змінена, відправити до другої клітини. Клітина з новою Д Н К відповідно загине, апоптується, а клітина зі старою Д Н К збережеться, зберігаючи інформацію про стовбурові клітини. На цьому у мене все. Я вам дякую за увагу, за перегляд. Якщо вас більш глибше цікавить питання стовбурових клітин, ви можете подивитися відео, присвячене гаметогенезу чи заплідненню. Тут у відео, присвяченому першому тижню вагітності, ви дізнаєтеся про утворення тотипотентних та плюрипотентних клітин. Про утворення мультипотентних стовбурових клітин ви зна-, ви дізнаєтеся у відео, присвячених гаструляції. Також про види стовбурових клітин ви також можете дізнатися на моєму каналі. Якщо вам сподобалося моє відео, ставте палець вгору, підписуйтесь на канал і чекайте наступних лекцій, вони обов'язково скоро будуть. Всього вам найкращого, до зустрічі в нових відео.